Саміт у Саудівській Аравії ми будемо обговорювати з Богданом Яременко, дипломатом, народним депутатом України з фракції «Слуги народу», членом Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаю вас.
Пане Богдане, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Богдан, у мене виникає таке питання. Якщо Росію не запрошують і не будуть запрошувати ті країни, які присутні на цьому саміті, чи здатні вони примусити е, Росію припинити бойові дії, вивести, е, тобто виконати формулу миру Зеленського без Росії, так би мовити?
Можливості і наміри Росії продовжувати війну з нами великою мірою залежать від російського ж розуміння, наскільки світ противиться або підтримує Росію, наскільки світ дає можливість Росії ну, обходити санкції, скажімо, або наскільки готовий поставляти їй різного роду чутливі або навіть і напряму військові товари. Тому чим більша кількість країн, які без Росії обговорюють цю війну, тим зрозуміліше для Росії і очевидніше для Росії стає те, що вона не знаходить підтримки, її позиція не знаходить підтримки, вона потрапляє в дипломатичну ізоляцію. Тому це, безумовно, впливатиме і серйозно впливатиме на рішучість і здатність Російської Федерації вести бойові дії проти нашої держави. Тому це важлива подія.
Я конкретизую своє питання. Тобто зрозуміло, що в Саудівській Аравії зібралися представники тих країн, які займають, так би мовити, нейтралітет або тим чи іншим чином допомагають Росії, або з, залишаються з співробітництва з Росією. Проте вони ж це роблять заради власних е, інтересів, заради власної зацікавленості. Тобто, чи зможуть вони відмовитися від власних економічних інтересів задля того, щоб натиснути на Росію?
Ну, дивіться, основна домовленість цього раунду переговорів – це продовжити, і продовжити на вищому рівні, організувати саміт у цьому ж форматі. І якби не було зацікавлення, то говорили би через рік, через півроку, але мова йде про наступний місяць, про вересень. Отже, тут важливо спостерігати за динамікою. Якщо країни, які з, я б не сказав би, що винятково з меркантильних інтересів підтримують Росію або поділяють її погляди, раптом ці держави починають говорити про те, що з нашої точки зору формулюється винятково як вина Росії, ну, це прогрес. Очевидно, вони готові переглядати свою позицію. Як далеко це нас заведе, ми побачимо. Але початок процесу покладено, тобто ми розширюємо коло країн, з якими ми можемо говорити відверто, які готові нас слухати, а значить, на якомусь етапі в якійсь мірі сприймати нашу позицію. Тому ми, безумовно, маємо повну підтримку, ну, так званого колективного Заходу. Дуже не люблю це поняття, але тим не менше, оскільки ним оперують, то розуміємо, про що йдеться.
І у нас традиційно було, ну, значно гірше із пошуком симпатії, підтримки серед тих країн, які, ну, теж дуже умовно називають глобальним півднем. Але, ну, з країнами Африки, Латинської Америки, Азії розуміння було менше. І ось на сьогодні вони збираються для того, щоб слухати нас, і вони погоджуються, що Росії не повинно бути на цій зустрічі. Отже, це певний політичний настрій, це дуже серйозні ознаки.
Пане Богдане, Financial Times також пише про те, що долучилися країни, які мають інший погляд на війну. Що, на вашу думку, означає цей інший погляд? Тобто, я так розумію, що це мається на увазі саме країни, такі як Китай, наприклад, як ПАР.
Бразилія.
Не обов'язково, але і в тому числі, ну, скажімо, Індія, де ми дуже багато чуємо від індійських е, політиків, ну, заяви про те, що не лізьте до нас із своїми європейськими війнами, ви там щось, Америка з європейцями е, придумали, щось з Росією воюєте, чому ми повинні страждати, чому ми не повинні купувати дешеву російську нафту і так далі. Тобто є такі позиції, е, дуже меркантильні, спрямовані на отримання вигоди, такі опортуністські, і, але в той же час і ідеологічні. Тобто дуже багато країн в Африці, наприклад, сприймають нашу війну з Росією через призму участі США. А для них США і Британія, наші найближчі союзники чи наші найближчі друзі, ну це традиційно країни, пов'язані з дуже неприємними темами рабства, історичними темами і так далі. І вони, ну, дуже часто сприймали на початку, знову ж таки, такі тези підкидаються дуже активно саме російською пропагандою, нашу війну не як визвольну війну, а як от певного роду продовження того, що в їх історії, ну, так сумно відомо, як інтервенції Заходу з метою колонізації і так далі. І ми лише починаємо наші спроби пояснити цим країнам, що насправді це така сама колоніальна війна, але з боку Росії, яка, ну, обманює їх фактично і проводить в Україні ту саму політику, яка, яка їм так не подобалась два сторіччя тому чи сторіччя тому, коли вона закінчилася. Отже, ну, є дуже різні позиції, в тому числі ідеологічні, і е, розвіяти, ну, перш за все, переконати там, де це можливо, що не вся вигода корисна у стратегічному вимірі, у віддаленій перспективі важко, а ще важче розбивати такі міфи. І ми робимо перші, і перші, і, як не дивно, успішні кроки в цьому напрямку.
Пане Богдане, зараз в нашій студії також Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Хочемо долучити вас також до нашої розмови. От після зустрічі в Офісі президента казали, що кожна держава, учасниця консультацій, має змогу проявити лідерство у глобальних зусиллях заради миру. І більшість із країн уже визначилась зі своєю роллю у реалізації окремих пунктів формули. На вашу думку, хто за що міг би взяти на себе відповідальність в реалізації формули миру України?
Я би так сказав, що є держави, які Україна, яких хотіла би бачити в плані, наприклад, гарантів незастосування Росії ядер, Росією ядерної зброї. Досить часто в цьому ракурсі згадувався Китай. І що, до речі, важливо для України, в Bloomberg вийшов матеріал, де з посиланням на інсайт від французького дипломата говорилося про те, що позиція спецпредставника ка ен ер в ході ось цього е, заходу в Саудівській Аравії е, не синхронізувалася з позиціями ер еф. Тобто це був все-таки випадок, в якому окремий певний стратегічний інтерес Китаю вдалося нащупати, і він не співпадав з російським, і що ка ен ер себе проявила достатньо активно. Та це дає нам підстави говорити, що ось там, в Джидді, буде можливість все-таки створити той консенсус, в рамках якого не просто західні держави, ті, хто зрозуміло, що вони не на боці ер еф, а на боці України, збираються, а й ті держави, які реально хочуть закінчення війни, із числа тих, хто має на ер еф вплив. Ось це для мене показовий дуже важливий момент саме цього формату саміту.
Пане Богдане, в мене є до вас ще питання. Скажіть, виникли такі думки, тобто не було підтвердження того, що Китай бере участь у цьому засіданні, потім дізналися, що представник Китаю приїде. Були такі думки, що насправді приїхали подивитися, що там відбувається, не те, щоб долучитися до розмови, а, так би мовити, бути у курсі справи. Як ви можете прокоментувати це? Тобто, що Китай просто...
Ну, я б погодився з такими оцінками. Думаю, що ми надміру акцентуємо на китайські. Ну, ми в даному випадку тут українські ЗМІ слідують моді, яка прийшла з Заходу, і, зокрема, Financial Times публікацію ви називаєте, є інші західні засоби масової інформації, які говорять про це. Ну, тут я можу зрозуміти, чому для них так важливо, тому що Китай все ж таки для Сполучених Штатів Америки, для Європейського Союзу, ну, для Сполучених Штатів Америки це фактично супротивник, для Європейського Союзу поки що конкурент найбільший. Це, ну, скажімо так, при всій гостроті питання війни Росії проти України, це стратегічно, мабуть, ну, одна з найсерйозніших проблем. Тому вони говорять про Китай. Для нас, ну, добре, що Китай був. І ще раз кажу, я би, я би дивився на це лише, ну, якщо шукати позитив у цьому, то дивився би з тієї точки зору, що навіть найближчі союзники і друзі Росії, а Китай є союзником і другом Росії, от все ж таки дозволяють собі якісь речі говорити про Росію без Росії і розуміють, що тренд сучасний політичний полягає в тому, що не можна підтримувати Росію у всьому, що Росію десь треба зупиняти.
От це хороший знак, що навіть російські друзі десь переосмислюють свою поведінку. Але давайте не будемо впадати ні в які ілюзії. Я думаю, що Китай з задоволенням би спостерігав, як в Україні Росія і США з європейцями послаблювали б один одного безкінечно. Вони далі інтерпретують їх пропаганда цю війну як війну імперіалістичного Заходу, який розширює, значить, свій вплив і так далі, і так далі. Тобто це маса таких комуністичних чи посткомуністичних лякалок чи е, кліше, які, ну, свідчать про те, що Китай далекий від того, щоб розуміти, сприймати або підтримувати Україну в її розумінні цієї воєнної правди. Тому добре, що Китай є, добре, що Китай намагається щось робити, але давайте не перебільшувати це.
Дякую вам, пане Богдане, що долучилися до нашого ефіру, поділилися вашою експертною думкою. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Богдан Яременко, дипломат, народний депутат України від фракції «Слуги народу», член Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.